Чуєте, доброго ранку? Птичка десь співає. Сьогодні трішки рань, раніше. Краса. Ну, я вже не одна, це зрозуміло, але слава Богу, тому що самої не хочеться йти першою. Дніпро вночі ось лід скував, стоїть, але ходити по ньому не, не може. Що так птичка співає? Починаємо день. Дай Боже, він буде вдалим. Дня. Пів на одина... Ой, одинадцята. Я дивилася там пів на одинадцяту. Воняє. Я з рибалки. Сьогодні нормальна рибалка, хочеться покрупніше, випускала вже, вже задибалася я випускати, думаю, все, буду їхати, ну нафіг. Ну, наловила, наловила, кіла чотири наловила. І, ну, я кантер забула. Можливо, три, не знаю. Ну, коротше говоря, наловила. Течить. Е, фу, важко страшенно, поки доперла ту сумку, хорошо, що не лізла на драбину. Утром на драбину, бо не видно все, чи льот, чи що там воно. Поди... Ти, ти, ти куди ж ти, Аллочка? Ну, вже ж газонула. Там же ж дуже високо, ти не плигнеш. Думала прямо. З мужиками побалуватися. Блін, ніяк не поправлю цю фігню. Отак. До, плас... до пластика і стукає. Не показувала вам сьогодні нічого. Я сиділа на своїй лунці, вона була вільна, я її пробила, я і мені вона везуча. Е, сьогодні один крючок просто перегнула, ну, переламався крючок. А так, одну таку нічого, ну, вже крупніша, ну, все одно хочеться більшої риби, але нічого. Яка є, Бог дав, і я ж кажу, що спина колом стоїть, тому що сидиш, весь час сидиш. На грузовку зранку таке побільше, я грузовку ставлю, щоб, ну, крупніше, щоб риба була. Але нічого. Е, завтра буду їхати знову, поїду куплю, бо в мене опариш, ой, да, опариш вже такий. У мене оце ще до сих пор оця вся наживка, що ми з Сашою ходили. І корм так само. І все, і додому чистити рибу і знову займатися рибою. Консерву робити. І знову здрасте, зовсім друга тьотя, да? <laughs> Перемотайте кадр, де я на рибалки і зараз. Просто помила волосся і накрасила дуже рожеві губи. Так, зараз я їду в ЦНАП, отримую паспорт, а потім поїду в налогову. Мені треба справка, що я резидент України. Угу. Для чого? Секрет. <laughs> Секрет. Буду в Америку виїжджати. Угу. Запросили особисто. Кажуть, нам такі люди потрібні, чорнороті. <laughs> Так, мама йде. Кажу, не треба, вона все одно, хоч ти кіл на голові тиши. Понимаєш?
Все, закривай. Що, тривога чи що? Чи не дай Боже. Всі ці організації, коли тривога, не працюють. Я думала, що вас вимкнула, не вимкнула. Хух, коротше, <laughs> мама рибу каже, сама почищу, там її небагато. А пшоно катане катали, катали, я їй показала, як. От вона е, думає, що вона... Ні, це <laughs> такі шарабани на тісто получились. Кажу, ну нічого страшного, ми зваримо з тих шарабанів, ми зваримо е, таке по типу, там десь і пшоно є, там десь і тісто, як галушки. А так е, катай, катай. От ти мені зроби, я буду катати пшоно. Кажу, хорошо. Я їй зробила, показала, і вона катає. Катає, ну, вже треба окуляри вдягати на очі. Так, перший ЦНАП. Забрала паспорт, люди добрі. Я кажу, а, це нормальна фотографія? Ну, я взагалі там мене не видно. Чорно-біла фотографія, одна чолка і два глаза. Все, більше нічого не видно. Взагалі нічого не видно. Я кажу, ну, там же провірили, все нормально. Коротше, перерва чи що? В налогову прийшла. Зараз дізнаюсь. П'ять хвилин. Одне не п'ять хвилин. Це Алочка забула очки в машині. Поверталась, бо як сліпа. Кажу, дівчатки, ви мені не напишете. Вона каже, ні, я не маю права. А там потрібно на, на українській мові я написала, а англійській треба ж з паспорта списати. Гарно, що в мене паспорт був. Коротше, ну і мені треба паперова, щоб було. Кажу, а можна і на електронку кинути, і паперове? Ні. Кажу, ну добре, тоді давайте паперове. П'ять хвилин, люди добрі, п'ять хвилин все. Понеділок прийти забрати цю бумажку, вона мені потрібна. Так, зараз поїду в магазин. М-м- я не знаю, щось хочеться мені таке, якісь овочів, чи я навіть не знаю. Що. Коротше, поїду туди в маркет, там, де раніше боулінг-клуб був, і потім додому. То що якось я їду, сонце світить, прямо очі закриваються. Їхала до маркетопта, якийсь, мабуть, екран великий ставлять. Ну, на часі, значить, хазяїн має гроші і щось знає, що такий екран. Зараз покажу вам. Який екран ставлять. Більше, ніж в кінотеатрі. Це ж телевізори такі будуть. Все воно буде горіти, вся реклама буде. Бачите, справа вже чорні екран ставлять. Скільки воно коштує? Я навіть не уявляю, скільки воно коштує. Але у нас в місті маркетопт це Вони головні. Нема конкурентів, зовсім нема конкурентів. Все отак. Ну і плюс ще ж і Полтавська область, і е, Кіровоградська, і кругом їхні магазини. Молодці, молодці, змогли зробити. Молодці, що сказати. Так, ходімте. Так не хочеться виходити. Відкрили автоклав, дивіться, яка а тут трошки водички. Дивіться, яка густенька, гарна консерва вийшла. Тільки кришки не дуже гарні. Бачите, які якісь у них якось повигинало, чи я даже не... Це така якість кришок. Треба брати спеціальне господарочка. Ну, мені під руку попалися ці, то я зробила. Так що десять баночок шикарнішої, смачнющої консерви готово. Ну, буде риба наступна, буде і наступна консерва.